Уже достають до нас FPV-дрони, це поля горять, це деякі хати горять, це горять посадки.
У транзитному центрі Павлограда 53-річний Андрій з родиною перебуває кілька годин. З Маломихайлівки чоловіка з дружиною, сімома дітьми та тещею вивезли волонтери. Ділиться, в селі стає все більш небезпечно.
Вчора вже FPV-шка перша, але вона ганялася за автомашиною. Це вже перший дуже поганий дзвоник. Поблизу трапляються там страшні речі, дуже страшні речі, коли ти бачиш на горизонті по 20 КАБів лягає, і ти знаєш ті села, які вони були гарні, і їх розбирають на твоїх очах.
Андрій розповідає, в сусідніх населених пунктах російські війська нищать житлові будинки, магазини та школи, б'ють безпілотниками та керованими авіабомбами. Чекати, поки знищать і їхнє село, не стали, ділиться чоловік. Зібрали речі та евакуювалися.
Хату ти не спасеш. Ті, хто сюди йдуть, це не люди. Не чекайте, не ждіть, коли прийдуть. Нікого не пожаліють. Там нема нічого святого у людей.
А от 57-річного Анатолія з дружиною Валентиною волонтери вивезли з Межової, яка постійно під обстрілами РФ. Чоловік каже, на день селище зазнає з десяток атак дронами та кабами.
Та страшно було, звісно. Кришу повредило, ну, вікна, ну, там. Ото в дом ударило нас сусідів. Вже почали ми це, думати, щоб евакуюватися.
Електроенергії немає. Частково зв'язку теж позвонить. Понятно, дуже-дуже трудно. Магазини теж позакривалися. Щоб скупитися, треба хто зна куди йти.
Останніми місяцями евакуація з Синельниківського району масова, розповідає менеджерка транзитного центру Катерина Макарова. Додає, за тиждень приймають до 400 людей з прифронтових громад Дніпропетровщини.
За липень місяць 25-го року приблизно 1500 людей евакуювалися з Дніпропетровської області та зареєстровані в транзитному центрі, з них десь близько 400 дітей.
Катерина Макарова каже, нерідко евакуйовані приїжджають в сильному стресі, з людьми працюють психологи. Тут переселенці можуть відпочити та поїсти. Фахівці центру допомагають відновити документи, оформити грошову допомогу та знайти житло. Поліна Паламарчук, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.